Олеся Григор'єва. Поетам Розстріляного Відродження. Несе свій вирок затхлий кабінет. Повзе безлика пліснява зусюди. Піднесений відродженням поет споплюжений без слідства і без суду. Його незламність визнано як гріх. Його слова, що рвуть формати вільно, котрими він систему переміг, закреслені невідворотним винен. Стискає зашморг кат ен ка ве де, глитає табір ворогів народу. Як над життям поет підняв себе, що не піддавсь на рятівну угоду? Чи ціну самобутній знав строфі, що вірним їй лишався до загину? Впало тіло серед груди тіл, мов без душі лишилась Україна. А ми, поети нинішніх часів, свою без збою обійнявши нішу і рими підбираючи до слів, чи знаємо, для чого пишем вірші?